Вставив фішку. Я тепер спеціаліст?
Ти ні, я да.
А чого ти випендрюєшся постійно?
Ну тому що тільки я маю. Та вона.
Я там спеціаліст. Ти себе реально вважаєш спеціалістом?
Да, тому що я об'ясню, тому що я єдиний в Україні, хто заявив офіційно, що я спеціаліст.
Обоснуй. Да ладно.
І мене признали.
Хто?
Сказали, да, ти єдиний в Україні, хто себе назвав спеціалістом.
Та ти що?
А всі бздять. А всі бздять сказати.
Та ти що?
А я кажу, да. Я спеціаліст по всьому. По всьому.
А как же там один, который тебе прислал видео, говорил, как ты думаешь, многие такие могут, э, многие так, такое могут сделать? Он, наверное, не тоже специалист, он, наверное, царь и бог Рихтовкина.
Ну, може, він цар Бог в своїй зоні. Я спеціаліст то, що і перше, я можу зробити це офіційно. І мені все одно, я все одно спеціалістом. І в мене признання, візьміть мене, де я працюю, запитайте, а Славік точно спеціаліст? Та там спеціаліст.
Так может, это просто рофл?
Так всі мене, мене всі зранку до мене приходять, о, спеціаліст на місці.
Не думаешь? Мистер специалист?
Да. Всі я
В чем ты специалист?
ну, в різних напрямках. Я, дивіться, я спеціаліст, якому все одно. Бо він спеціаліст.
До тебе можна звертатися?
Звісно.
Допоможеш?
Допоможна за бабки. Платний телеграм-канал в шапці профіля. Так ви ж так любите.
Насправді телеграм-канал абсолютно безкоштовний, можете переходити і дивитися там багато відео. А то
Ну, бачите, ну спеціаліст, тому що про нього говорять, тільки про мене говорять. А я багато чого зробив, а як, допустим, на повному серйозі, переходьте в телеграм-канал, і я на повному серйозі там відповідаю. Тут я спеціаліст.
тут я В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».